もし見る順 番で結末が大きく変わ る物語 があるとしたら、
Уявіть, якби якась історія докорінно змінювалася в залежності від точки зору. Дві найвідоміші любовні історії з Тіктоку тепер у кіно.
TikTok で話題のふたつ のラブ ストーリー が映画化。
Із самого моменту нашого народження ми знову і знову робимо вибір.
僕たちは生まれ た瞬間から無数の選択を して生きている。
Але є інший, невибраний світ.
選ばなかったもう一つの世界を、
Його називають паралельною реальністю.
平行世界と呼んだ。
Це світи, які не мають перетинатися.
交わるこ とのなかっ たはずの世界が、いつしか交差 していること に気づいたとき、切ない物語が動き出す。
Але якщо це станеться, варто тільки помітити, як вас затягне в трагічну оповідь. Кожній тобі, що я кохав.
僕が愛 したすべ ての君へ。君を 愛した一人 の僕へ。
Єдиному мені, який тебе кохав.
そ れは二つの世界の一 つの物語。
Це одна велика історія про два світи і вибір у коханні, зроблений у кожному з них.
それぞ れが選択した愛の 結 末とは。